Такі заняття з боксу та кікбоксингу щодня проходять у залі «Ринг» спорткомплексу Рівненської АЕС. Тут комфортно займатися, каже Дмитро. Він новачок. Відвідує ринг близько місяця.
Всякі вправи веселі, друзі, заняття мені піднімають настрій.
Декілька місяців тому розпочав займатися цим видом спорту і Єгор. Йому лише 7 років, і він переконаний, що вміння битися потрібні кожному.
Пригодиться в майбутньому захищатися. Цікаво, трохи важко, але нормально.
А от Роман вже 4 роки опановує ази кікбоксингу. Розповідає, що з першого заняття зрозумів – це той вид спорту, яким він буде займатися і в якому хоче досягти високих результатів. Сил та наснаги йому додає тренер.
Тренер говорив, що я молодець постійно, я хочу стати чемпіоном світу. Я буду наполегливим і займатися кожного дня.
Викладач кікбоксингу Олександр Кравченко – заслужений тренер із більш як 20-річним стажем. Його вихованці – чемпіони та призери не лише міських та обласних рівней, а й всеукраїнських, міжнародних і навіть світових чемпіонатів.
Здобула звання двократної чемпіонки України, взяла два перших і одне друге місце на Україні. Дуже сильно хотіла цього, дуже сильно трудилася для цього, все робила, всю себе вкладала і далі буду вкладати, оскільки справді дуже подобається.
Такого результату Анна досягнула за майже 2 роки занять у секції кікбоксингу. Тренер каже, що цей вид спорту популярний серед дівчат. Щороку охочих опанувати мистецтво бою серед представниць чарівної статі стає все більше.
На даний проміжок часу саме титуловані у нас тут – це дівчата. Вони збірниці країни, вони чемпіонки України. Зараз ми вже всі наші тренування вже більш-менш вже розписали план підготовки під чемпіонат України, який повинен бути в кінці десь листопада.
Сьогодні у секції боксу та кікбоксингу займається більше 130 відвідувачів різних вікових груп. Тренує охочих також і спортивний інструктор Віктор Дудаш. Викладачі кажуть, що в першу чергу заняття спрямовані на підтримку фізичного стану.
Всі наші комплекси вправ, вони і тренування, вони, скажімо, мають направленість на розвиток загальних і спеціальних фізичних якостей. Це здоров'я дітей, друге – це знов здоров'я дітей, і третє – це не нашкодити здоров'ю дітей, а і дорослих. Тому і всі програми ми розробляємо так, щоб не перевантажити, не завантажити, а розвивати.
Одне заняття триває годину-півтори. Тут створені усі умови для тренувань дітей та дорослих. Викладачі зазначили, що охочих займатися завжди багато, а цьогоріч їх кількість зросла в рази.
Оскільки люди більше займатися спортом починають. Чому? Тому що навіть на війні на перші місця виходить це фізична підготовка. Ось наші вихованці служать, вони приймають участь безпосередньо в бойових діях. Я спілкуюся з ними, вони кажуть, якби не гарна фізична підготовка, було б дуже важко. То ті люди, які в нас тренувалися до війни, які зараз служать, вони це підтверджують.
Відтак, бути у відмінній фізичній формі – це те, що необхідно кожному повсякденному житті. А в екстремальних ситуаціях це може врятувати життя. Олена Муляр, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».